Котел під грубу. Там де картинка. Спочатку, мабуть, я її покладу. Де видно. Так, ось розміри перші головні. Дві штуки бокових. сімсот на метр двадцять п'ять, верхня двісті. Потім задня стінка шістсот двадцять на п'ятсот десять, внутрішня задня шістсот двадцять на чотириста двадцять, передок сімсот на чотириста двадцять, внутрішній передок наружній сімсот на п'ятсот десять і внутрішніх дві штуки боковухи сімсот на чотириста двадцять. От так. Нарізав плазмою, зараз буду чистити. Починаю сварку котла з внутрішньої рубашки. Ця що топка називається, да? Так, складаю шістсот двадцять на чотириста двадцять одна, сімсот на чотириста двадцять три штуки. Получиться, це буде задня сторона, то перед, і впереді буде вирізатись два отвора під, е, під двері. От. Ось воно виходить, буде вирізатися, потім разом вже. От так. Вариться, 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 воно все угли, на угол ставиться. Якщо буде видно, не знаю. Тобто випирає угол, касається тільки одною точкою, щоб можна було проварити корінь. Так само тут, якщо видно. Не видно, так? Да? Ось так. В общем, угол на угол. І вариться воно от одним проходом. Тройка електрод, моноліт. На сварочному ставлю сто ампер. І вару, потім чистю щіточкою і треба зразу дивитися, де є має якась пора. Ну, треба желательно без пор. Зараз обварю всі чотири сторони, потім буду варити внутрішні. Внутрішні сторони обов'язково в, в, в топці. Так, приварив розкоса одного, щоб більш-менш тримало угла. От. В общем, така система. Починається з внутрішньої рубашки. Ось ці місця треба зразу зачіплювати електродом, заходи робити. Тоді легше було уникнути протічки, як то кажеться, бо там в тих місцях вуглових саме, саме проблемно.
Так, <clears throat> прихватив я, в общем, поклав цю внутрішню. Вона ще не проварена до цієї нічим. Прихватив я боковні, боковні, прихватив на, на одній плоскості, прихватив між собою оцею, що йде сімсот на п'ятсот десять. Це тут будуть двері вирізатися потім спереді. Так, прихватив. Тепер перед тим, щоб цю задню прихватити, ця, що йде п'ятсот десять на шістсот двадцять, вирізав два вікна. Вирізав два вікна сто двадцять на сорок. Получається сорок на сто двадцять. Бо тут буде ще рубашка йти по краях, так само сюди буде йти, щоб з'єднати рубашки між собою. От, вирізав. Зараз. А, потім виміряв, скільки плита йде. Плита буде вставлятися всередину. От, вирізав, виміряв точніше. От, відси сюди длину плити з запасом там пару міліметрів. Зараз треба буде зробити ось ці, ці деталі виміряти. Які вони получаться, зараз буде видно. Так, вирізав оці, що інтересні боковушки сюди йдуть. Тут ще має бути рубашка. От розміри, в общем, від цієї точки крайньої до цієї крайньої сімсот вісімдесят. Потім з цієї сторони сто шістдесят лишаємо, сорок відміряємо, відрізаємо. Це виходить там, коротше, сорок вісім сантиметрів. сорок вісім і п'ять, якщо бути точним. П'ятерочка має бути. О. Коротше, сімсот двадцять п'ять, сорок вісім і п'ять, лишається триста. Лишаємо і цю сороковочку вирізаємо, викидаємо. Потім з цієї сторони знизу сто двадцять на вісімдесят викидаємо. От, такі боковухи. Вона гаряча, зараз тільки врізав плазмою. Ця штука стає, коротше, сюди, на бортик. Тут стає сюди. Тут за подліцо доходить до цієї рубашки, тут вниз, сплошний до краю. От, врізав другу, трошки провтикав. Оцей розмір не додав, вийшло в мене такі розміри інтересні трохи. В общем, п'ять сантиметрів, блін. Ну нічого, прийдеться тут тепер мені доварити п'ять сантиметрів і тут по всій ширині п'ять сантиметрів.
От така біда. Така біда. Потім складеться все на прихватки і буду обварювати. Ще зараз осталось вирізати цю, що нижня, внутрішня. І потім тільки сороковки. Полоси кругом лишаються. Їх багатенько, звісно. Пару метрів буде. Так, вирізав низ. Цей, що буде під цею знизу йти. чотириста тридцять на чотириста вісімдесят п'ять <coughs> розмір. Так, і сороковки, полоси. п'ятдесят один, п'ятдесят один. Це, бляха, як це правильно? Це ці йдуть. Передня, нижня, нижня. І тут не п'ятдесят один буде, тут сорок сім буде. Воно буде тільки тут йти. Потім сорок три, сорок три. Це йдуть нижні ці. Потім сімдесят шість, сімдесят шість. Це йде відси, відси сюди. Ну, там може бути плюс-мінус, це так на око. Відти туди дві штуки. Потім сімдесят три, сімдесят три це нижні. Тут звідти йти по низі до краю. Сюди аж. Потім це дві штуки сорок три, одна. Це буде тут зашиватись. Потім п'ятдесят один це задня ця. шістнадцять, шістнадцять нижні. Бокові нижні. От і все. Це треба що ще різати. Е, привариться все, обвариться, виріжуться дверці спереді. Тут буде потім ще вварена полоска під плиту, щоб плита лягла. І вариться під колісники кріпежі. Тут то ззаді зашиється, як буде вже П-образний цей рубашка, зашиється біглим швом з четверки металу теж. Тут виріжеться отвір під трубу. Труба вкладеться, вставка обвариться з двох сторін. Так, і знизу закладеться вже тут, закладеться під, під сажу, як то кажеться, тут без рубашки просто буде йти. Звариться з четверки, з кусків вже. Вона буде варитися прихватками. Так, і вроді би все. Ось така система. Так, трохи туман тут в мене, звісно. <clears throat> В общем, обварив я оцю верхню площадку. Обварив ці боки наружньої рубашки. От. Ну і тут так само з цієї сторони, з тої. Цю рубашку з середини теж пройшовся зразу. Бо потім туди залізти невозможно. Треба побільше внутрі, коли є доступ, поварити. Так. Зараз буду робити ці площадки бокові, прихватувати.
Потім вже як прихватиться, додається ця внутрішня широка. От, і тоді можна буде вже обварювати з середини наружній короб. І доварити з середини внутрішній короб. Тут ще в мене три шва осталось, один є оцей. У мене ще три штучки. І потім вже викладати з полос рубашку, вже з'єднувати внутрішню з наружньою. От. Там буде далі видно вже. Так, приварив я боковухи ці, прихватив якраз то, що я казав. Ці виступи, це все. Е, так, тут приклав, знизу прихватив, потім поклав площадочку, прихватив, прихватив. Так само цю потім проварив ось там, ось там. Тут буде вже йти полоса. Тут буде йти полоса до внутрішньої рубашки. От. Тут внутрішня рубашка коснеться. Тут буде йти дим сюди, попід цю рубашку. Тобто там, виходить, дим буде проходити через сім сантиметрів висоти. Тобто вся плита буде грітися чугунна язиками вогня, як то кажеться, повністю. Так, тут ззаді лишиться ще мені проварити ці шви два і тут покласти полосу, закрити рубашку. Закрию рубашку, а тут вкладу пластину. От, я його біглим швом, біглим швом пройду, щоб дим не проходив. Ось так, заподліцо вийде сюди. Потім тут знизу буде вже йти е, заглушка. Ось так система поки. Розпер розпоркою. Цей наружній розмір і цей виміряв. Поклав розпорочку, прихватив трубу, щоб не повело. Ось така поки бадя виходить. Так, станочок трубогіб. От насадки. <clears throat> Так, це в мене йде що, тридцять друга труба. Вон насадка двадцять п'ята. Так, такий результат, конечно. дев'яносто градусів. Зверху хорошо.
І по суті всередині добре, тільки чуть-чуть загиб іде такий м'ятинка. Це я гнув, різьба з боку, не різьба, стик. Шов іде ось з боку. Може його треба з середини або знаружи зверху, хто знає, напишіть. Так, це тридцять друга, а це двадцять п'ята. Тут трошки її розплюснуло. Тут теж вм'ятинка. Так само шов іде збоку, може її треба десь шов по-другому ставити. По суті нормально. Гнеться легко, п'ятнадцять тонний. Такі ролики йдуть. Порні штик приварений. Ну і це накладається просто. От. І все, вся система. В общем, хто знає, як правильно його гнути, напишіть в коментарях. Димів тут, звісно. Так, наступний етап. Поприварював я всі пластини, поприхватював тоді. Ззаді кругом, коротше. І зараз варю, получається, всі пластини, ці, що йдуть, сороковки. Поварював знизу відти. Це осталося проварити цей кусок, тут кусочок, так само з цієї сторони. Ті нижні, що йдуть, два. Чотири шва, получають, дві пластини цих. І всередині три шва цих осталось. Потім виріжу спереді дверці, пластини вкладу, виріжу так, як положено вже. І осталося, тут труба буде сто шістдесят п'ять по наружі неї. От. І потім <clears throat> вставки під колісники. Два уголка буде і буде по периметру полоска ця, що плита буде туди ховатися в неї. Полоска був уголок, побачу, що є, який матеріал є. З того будемо ліпити. В общем, така історія. Сьогодні яке вже друге число. Новий рік був. <clears throat> В общем, далі вже обвару та й покажу, як в кінці буде воно.
Так, як це стати, щоб було видно? Так і не так не видно зараз, секунду. О, так видно, да? Двері вирізаються з зазором. В даному у мене виходить в моменті тут двісті десять на двісті п'ятдесят і сто сорок на двісті двадцять нижні двері. Знизу відступаємо п'ять сантиметрів і між дверми то п'ять сантиметрів. Ось така розверточка виходить. Звідси вирізається з середини і вварюється полоска. І примірка, звісно, обов'язково треба примірювати буде. Так, уварив трубу почти з одної сторони. В общем, так виглядає шов. От. Тоді вріжеться там по мірою десять сантиметрів, що має дванадцять відріжеться. З цієї сторони ще таке не, не обварене. Треба обварити. От. Вариться. І вирізав. Тако заглушка йти. От так буде. Обвариться. І, і вже тоді заднеться тут цей участок на прихватки. І все. Вирізав полоси під плиту. А і ще залишилось з середини вварити туди двері. Двері і ще під колісники. Уголки вже провару тоді. І все. Так, обварив трубу, обрізав. Так, тут обварив повністю. Тут обварив повністю. От. І приварив задню стіночку. Тепер остається, ай, поварив внутрішні часті дверей. Так. Тепер остається вирізати цю деталь. От, цю деталь. І її ще поки не приварю, треба перед тим як варити, надути його і піною провірити, чи ніде немає свищів ніяких, нічого. В общем, провірити треба. Провірати буду я його давленням воздуха. У мене десь є фільтр топливний, там є такий хвостик, штуцерок на шлангочку. Компресор, шланга, тоді накачаю. Ось так.
Так, приблизно покажу, як воно буде. Так. Получається перегородка там. Ця плита, звісно, стара. Для примеру. Для колісників приварив. От. Тут двері будуть. Це ще остається низ заднити з цієї сторони. От. Тут зазори робляться, щоб промастити глиною на розширення, щоб чугун йшов. От. Така система. Там підколісники. Ось так. Ззаді зашив, провірив вже водою. Все вроді би хорошо. Давлення два дав. Ось так. Так, закінчив. Так, причепив двері таким образом. Що таким? Бо, коротше, приварюється. Тут зазор має бути. Потім легенько приплескав і проварив ці місця, щоб люфти були. Ну, закраситься буде гарно все. От. Тут розпорочка між ними, щоб двері вверх-вниз не гуляли. От. І все, воно собі роздасться так, як треба. Тут з середини не заднив. От. В цих місцях буде промастюватись глиною по периметру. Так само тут, де має бути плита ставати, теж буде промастюватись глиною і на глину садитися. І все, ще там з тої сторони ножка буде. Ось вона лежить вже на місці, тоді по висоті буде видно. Бо якщо ножку покласти, то її можна не підсилити під трубу. Так підсилиться під трубу вже, під ту, що є, обріжеться, скільки там висоти треба. І привариться вже ножка. На дні ножки буде колечко цього. Чи це, чи там такі є в мене пару штук ще. От. Ось така вона поки що. Поки що.